В цьому відео ми з вами попрактикуємось знаходити односторонні та двосторонні границі функції в точці. І ці функції в нашому випадку це кусково задані. Що таке кусково задані функції? Це коли для різних значень аргументу функції задані по-різному. Наприклад, для іксів, які лежать в межах від 0 до 4 включно, наша функція дорівнює відношенню ось цих двох поліномів х додати 2, що ділиться на х відняти 1. А коли значення аргументу, тобто х, більше за 4, то наша функція задається просто як корінь квадратний із х. Перейдімо до знаходження границь. Необхідно знайти границю функції f від x в точці 4, але справа. Ось тут от справа. На це нам вказує цей плюсик. Коли значення аргументу наближається до 4, але вони більші за 4. І якраз коли значення аргументу більші за 4, то наша функція задається як корінь квадратний із х. Тому, щоб знайти границю нашої функції, ми можемо просто знайти границю в точці 4 справа виразу, який задає цю функцію для таких аргументів. А це вираз корінь квадратний із х. Корінь квадратний із х. Функція, яка задається просто виразом корінь квадратний з х, вона є неперервною. Тому, щоб знайти її границю в точці, досить підставити значення замість аргументу точки, де ми шукаємо цю границю. Отримуємо корінь квадратний із 4, і це дорівнює 2. Знайдімо границю в точці 4, але зліва. Ось тут от мінус. Знову ж таки, необхідно встановити, яким виразом задається наша функція f від x, коли значення аргументу наближається до 4 зліва. Тобто значення аргументу вони в нас будуть близькі до 4, але менші або дорівнюють 4. Тому значення нашої функції ми можемо знаходити за допомогою ось цього от виразу для таких аргументів. І для пошуку границі ми теж скористаємось цим виразом. Нам необхідно знайти просто границю в точці 4 зліва виразу х додати 2, що ділиться на х відняти 1. Знову ж таки, відношення двох поліномів, в нашому випадку таке є, в чисельнику поліном та в знаменнику поліном. Відношення двох поліномів є неперервною функцією в усіх точках області своєї визначення. В точці 4 наш поліном, відношення цих двох поліномів визначене, тому просто можемо підставити четвірку. Отримаємо 4 додати 2, що ділиться на 4 відняти 1. В чисельнику в нас вийде 6, в знаменнику 3, і після скорочення отримаємо просто 2.
І тепер ми можемо зробити висновок, чому дорівнює ось ця от границя. Просто двостороння границя функції f від x в точці 4. Не вказано, з якого боку значення аргументу наближаються. І ми не маємо це шукати окремо. Ми вже знаємо, що коли значення аргументу наближається до четвірки справа, то значення функції наближається до двійки. Коли значення аргументу наближається до четвірки зліва, то значення функції наближається до двійки. Тобто і зліва, і справа, коли значення аргументу наближається до четвірки, значення функції наближаються до двійки. Тому ця границя існує та дорівнює просто 2. І необхідно знайти границю в точці 2 нашої функції f від x. Знову ж таки, ось ця от точка 2. Вона з деяким своїм околом лежить в ось цьому от проміжку. Тому ми можемо записати, що знаходження границі в точці 2 двосторонньої нашої функції f від x це те саме, що просто знайти границю в точці 2 відношення цих двох поліномів, які задають нашу функцію на цьому проміжку. Знову ж таки, число точка з абсцисою 2, вона належить області визначення відношення цих двох поліномів, тому ми можемо просто підставити двійку, 2 додати 2, що ділиться на 2 відняти 1. Тобто відношення цих двох поліномів, воно визначене і є неперервним в такому випадку, тому отримаємо 4, що ділиться на 1, або просто 4. Нам дано іншу функцію g від x, яка теж є кусково заданою. І необхідно знайти її границю в точці мінус 1 зліва. Тобто значення аргументу в нас наближатимуться до мінус одиниці, але будуть меншими за мінус 1. І в такому випадку наша функція буде задана як синус х додати 1. Тому що є ось ця от умова, що для значення аргументу, які менші за мінус 1, наша функція просто дорівнює синус х додати 1. Тому ми можемо просто сказати, що ця границя нашої функції в точці мінус 1 зліва, вона дорівнює границі в точці мінус 1 зліва виразу, який задає цю функцію для такого аргументу. Тобто синус х додати 1. Синус – це неперервна функція для всіх дійсних чисел. Нам множині всіх дійсних чисел, тому, щоб знайти її границю, ми можемо просто знайти значення цієї функції в точці, де ми шукаємо границю. Просто замість х ми підставляємо мінус 1, отримаємо синус мінус 1 додати 1, або це просто синус 0.
А синус нуля в нас дорівнює 0. Ліву границю ми знайшли. Досить логічно, що тепер ми будемо шукати праву границю в точці мінус 1. Тобто значення аргументу в нас будуть більші за мінус 1. А це ось ця от умовка, вона задовольняє те, що ми сказали, що значення аргументу будуть досить близькими до мінус одиниці, але більшими за мінус одиницю. Тому наша функція задаватиметься як 2 в степені х. І знову ж таки, ми можемо просто знайти границю виразу 2 в степені х в точці мінус 1, мінус 1 справа. І вона якраз дорівнюватиме початковій границі нашої функції g від x в точці мінус 1 справа. Функція 2 в степені х – це неперервна функція, тому ми можемо підставити просто замість х мінус одиничку. 2 в степені мінус 1 дорівнює 1 друга. І знову ж таки, ми тепер можемо зробити висновок про ось цю от границю, про двосторонню границю функції g від x в точці мінус 1. Чи існує вона та чому вона дорівнює? В нашому вона випадку не існує. Чому? Тому що коли значення аргументу наближається до мінус одинички зліва, то значення функції наближається до нуля. Коли значення аргументу наближається до мінус одинички справа, то значення функції наближається до однієї другої. Коли ліва та права границі не дорівнюють одна одній, то ми завжди можемо гарантувати, що ось ця от границя, вона не існує. За умови, що ліва та права границі існують і не дорівнюють одній одній. Знайдімо останню границю в цьому відео в точці 0 зліва. Точка 0 у нас належить ось цьому от проміжку. Тому ми можемо просто знайти границю виразу 2 в степені х в точці 0 зліва. 2 в степені х – це неперервна функція на множення дійсних чисел. Тому ми можемо просто замість х підставити точку, де ми шукаємо нашу границю. Отримаємо 2 в нульовому, як просто дорівнює 1.